Від ножового поранення у Луцьку помер чоловік. Працівниця банку набрала кредитів на інших людей. Справу лучанина Іллі Сметаніна розглядають в апеляції. Благодійний концерт відомої гумористичної команди. Час новин на телеканалі Аверс про найцікавіші події на цю пору в нашому інформаційному випуску. Вітаю! Втрата для ківерців. 31 березня у бою за Україну загинув солдат Олександр Радчук. Військовий поліг у Донецькій області під Авдіївкою внаслідок штурмових дій противника. Траурний кортеж із героєм вже зустріли у Ківерцях. Поховають Олександра Радчука завтра, 4 квітня. Панахида відбудеться у церкві Святої Ольги. Луцька громада теж у скорботі. На війні загинув лучанин Тарас Брайловський. Захиснику назавжди лишиться 41. Солдат поліг 1 квітня під час виконання бойового завдання біля селища Хромове Донецької області. Загинув за Україну і лучанин Ігор Дзіг. Йому назавжди лишиться 46. Старший солдат поліг 1 квітня під час виконання бойового завдання біля селища Хромове на Донеччині. Коли захисників проведуть в останню дорогу, стане відомо згодом. У жалобі Городищенська громада. На Донеччині загинув мешканець села Угринів Руслан Кордончук. Солдат був кулеметником, поліг 2 квітня від важких поранень біля селища Дробишеве на Донеччині. Герою назавжди буде 33. У громаді оголосили триденну жалобу. Про дату та час зустрічі захисника повідомлять додатково. Ківерцівська громада провела в останню дорогу загиблого героя Олександра Косарєва. 26 березня життя військовослужбовця обірвалось поблизу міста Красногорівка Донецької області. Прощались із захисником усією громадою, рідні, близькі, друзі та небайдужі ківерчани. Вічна слава полеглим захисникам і співчуття їх сім'ям. Минулої доби українські захисники ліквідували 610 російських окупантів. Таку цифру повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Також ворог втратив один танк, 7 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем та інше. Окупанти не припиняють штурмувати Бахмут. Ворог намагається взяти його під повний контроль. Наші воїни минулої доби відбили тут понад 20 ворожих атак.
Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Було відбито понад 70 атак противника. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.
До слова, напередодні власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин вчергове заявив про взяття Бахмута, зазначивши, що юридично Бахмут взято. Сьогодні голова Офісу президента України Андрій Єрмак спростував цю інформацію. Напередодні у Луцьку внаслідок ДТП травмувався мотоцикліст. На вулиці Данила Галицького автомобіль «Тойота Королла» зіштовхнувся з мотоциклом «Вайпер». За кермом автівки була мешканка Луцького району. Вона саме заїжджала на парковку. Мотоцикліст – 16-річний лучанин. Внаслідок аварії він отримав політравму. Нині у реанімації. Нині триває слідство, з'ясовують усі обставини зіткнення.
Водійка «Тойоти» здійснювала поворот з вулиці Данила Галицького на Драгоманова. Попередньо не дала перевагу в русі мотоциклісту, відбулося зіткнення, в результаті чого 16-річний хлопець отримав серйозну політравму. Зараз він дійсно перебуває в комі в обласній дитячій лікарні, йому надається необхідна допомога. Слідство триває, відомості належним чином зареєстровані і буде оголошена підозра за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Автотроща на вулиці Львівській у Луцьку. Зранку зіштовхнулись дві автівки «Опель» та «Хюндай». Сталося буквально на пішохідному переході поблизу другої школи. В обох автівок значні механічні ушкодження, в «Опеля» відламаний бампер. Як стало відомо, з місця аварії нікого не госпіталізовували.
Когось госпіталізовували до лікарні?
Госпіталізації поки не було.
Всі цілі?
Я сам шофер, моїм правам 43 роки. Ну так як їздять вони, я не вмію так їздити. Я знаю знак, на ньому щось написано. А вони їдуть.
Між селами Затурці та Зубильне Володимирського району двоє чоловіків шукали метал за допомогою металошукача. Натомість знайшли артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Один із них спробував розібрати вибухонебезпечний предмет, внаслідок чого той здетонував. В результаті події 30-річний мешканець села Затурці загинув на місці, а його сусід, що перебував поруч, отримав осколкове поранення. Його ушпиталили. Тіло загиблого було направлене на судово-медичну експертизу. За цим фактом слідство внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань як нещасний випадок.
Сьогодні у Луцьку на вулиці Шота Руставелі по обіді біля одного з магазинів швидка допомога приїхала до чоловіка з ножовим пораненням грудної клітки. Він був у тяжкому стані і, на жаль, помер в екіпажі швидкої. Чоловіку було 44 роки. На місці працюють слідчо-оперативні групи поліції. Правоохоронці за гарячими слідами встановили зловмисника, який пирнув ножем чоловіка. Нині на місці працюють усі служби, деталі згодом. Із палаючого будинку на Volyn пожежники врятували 50-річного чоловіка. Напередодні ввечері горів житловий будинок на вулиці Шевченка у селищі міського типу Сенкевичівка Луцького району. В оселі рятувальники знайшли непритомного власника житла, його винесли на повітря, там передали лікарям і чоловіку надали допомогу. Каретою швидкої волинянина доставили до медзакладу. Пожежу ліквідували через годину після повідомлення про неї. Ймовірна причина – порушення правил експлуатації пічного опалення. У суботу 1 квітня вранці у Луцьку невідомі підпалили квартиру місцевого адвоката. Як стало відомо, мова йде про Віктора Бондаренка. Інформацію про підпал повідомили у поліції Волинської області. Пожежу ліквідували співробітники управління ДСНС. Вогнем пошкоджено вхідні двері і частину помешкання. Поліцейські виявили пластикову ємкість із запахом бензину, через яку, ймовірно, і відбулось загорання. На стіні зловмисники лишили напис з погрозами, мовляв, наступного разу не будуть попереджувати.
Негайно розпочали комплекс оперативно-розшукових заходів, переглянули сотні гігабайт відеоінформації, встановили зображення фігурантів, транспортний засіб, на якому вони пересувались, передали орієнтування всім блокпостам і нарядам поліції області та сусідніх областей. І, відповідно, приблизно через 2 години ці причетні були затримані поліцейськими в сусідній області. Вони направлялись в напрямку Києва. До них приїхали співробітники кримінальної поліції ГУНП, затримали їх в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Зараз їм оголошена вже підозра за частиною 2 статті 399. Це умисне пошкодження майна.
Лучанка до смерті побила свого товариша. Напередодні до поліції надійшло повідомлення, у вбиральні знайшли вбитого чоловіка. Під час огляду на голові померлого виявили забої. Крім того, тіло було у неприродній позі.
Особу встановили, це 42-річний лучанин. Опитавши свідків і сусідів, правоохоронці з'ясували тілесні ушкодження лучанину нанесла його товаришка. З нею померлий зустрівся напередодні. 34-літня лучанка нанесла кілька ударів дерев'яною палицею по голові потерпілого. Від цього він помер. Потім тіло чоловіка зловмисниця перенесла до туалету. Жінку затримали, нині вирішують питання про оголошення їй підозри. Досудове розслідування триває.
Встановили, що напередодні 1 квітня він прийшов в гості до своєї знайомої 34-річної лучанки. Між ними виник конфлікт, і вона нанесла йому кілька ударів палицею по голові, від чого він помер. Вночі вона його перетягнула до приміщення туалету, де він ще пролежав, поки вже його не знайшли люди, не повідомили поліцію. Вона затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Буде їй оголошена підозра за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу. Це спричинення умисних тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілого.
Вимагали неправомірну вигоду та збували психотропи. На Волині судитимуть патрульних. За інформацією слідства, поліцейські протягом листопада 2022, січня 2023 року систематично одержували неправомірну вигоду, вимагали гроші і майно від громадян, у тому числі причетних до вчинення правопорушень, а також незаконно збували психотропи. Таким чином, патрульні незаконно заволоділи коштами та майном на суму понад 80 тисяч гривень і легалізували одержані доходи в сумі 60 тисяч гривень. Задокументували також і факти перевищення патрульними влади, які супроводжувались насильством, обвинувачені під вартою. Квітень дивує невесняною погодою. Синоптики кажуть, орієнтовно до 12 квітня чекати тепла не варто. Втім, опади не триматимуть довго, але сніг все ж буде.
На жаль, ще така погода утримається як мінімум до 8 квітня. Буде зараз ближчим часом невеликий сніг вночі, от, наприклад, на завтра невеликий сніг на ніч, день трошки буде витримає без істотних опадів, але температура ніч 0,5 морозу, день -1, плюс 4, доволі прохолодно.
Працівниця Приватбанку понабирала кредитів на інших людей і зняла їх готівкою у банкоматах. Хитру схему придумала мешканка міста Славути Хмельницької області Ірина Костюк. Постраждалі і гадки не мали, що винні сотні тисяч гривень банку. Все викрилося несподівано, коли гроші були уже зняті.
Люди, звісно, звернулися до поліції. Розслідування ніби йде, але справа в тому, що відсотки теж ростуть, бо ж на момент слідства кредити, звісно, не зупинили. Мова йде про сотні тисяч боргових зобов'язань на кожного потерпілого.
Все частіше до нашого телеканалу звертаються мешканці інших областей. Цього разу до нас приїхали люди зі Славути Хмельницької області. Усі вони, як стверджують, постраждали від дій місцевої шахрайки, яка, видуривши у них особисті дані, понабирала кредитів. Жінка на момент оборудки працювала у місцевому відділенні Приватбанку. Люди про позики у банку дізналися уже тоді, коли кошти готівкою були зняті з їхніх рахунків.
Історія яка, що вона, працюючи в Приватбанку з 2015 року, займалася шахрайськими діями. Тобто брала кредити на людей, міняючи завідомо їхні фінансові номера, відключаючи їхні смс-повідомлення про те, що на них беруться кредити і робляться якісь операції, для того, щоб люди не мали змоги дізнатися, що на них є покладені там кредити.
Жінка не лише брала кредити, але й знімала кошти з депозитів без відома їх власників. Заяву до правоохоронних органів написало 25 людей. Хоча, як стверджують наші співрозмовники, постраждалих набагато більше.
Особа, яку я назвав раніше, вона займала різні посади в банку, це від спеціаліста відділення, від спеціаліста до керівника відділення. Фактично вони підроблювали дані людей, без ідентифікації цих осіб знімали кошти з депозитів. Є сума підтверджена 1 300 000 гривень, коли особа, ну, людина, на якій був депозит, лежав в банку, вона знаходилась фізично за кордоном.
Майже усі потерпілі особисто знайомі з Іриною Костюк, а деякі приходяться їй навіть родичами.
Я теж із Славути, і це у нас всіх одна історія. Вона є родичкою для мене, її рідня сестра живе з моїм братом. Вона набрала на всю нашу хату кредит, на всіх, на маму, на мене, на брата і на так само ж і на чоловіка. І вона оце приходить, дзвонить, вона каже, що треба там типа дані поновити, і поки поновлює дані, вона собі робила і теж взнали вже тільки тоді, коли стали дзвонити, стали казати, що кредит, що у вас не виплачені кредити, і стали дергати. Це тільки тоді.
Пані Марія Дрозд каже, що Ірина Костюк спочатку просила відкрити у Приватбанку картки, а потім брала на ці картки кредитні ліміти, перед цим змінивши фінансовий номер. З виписок карток відомо, що кредити спочатку бралися на маленькі суми і вправно гасилися, аж поки банк не схвалював великий кредитний ліміт, тоді й готівкою знімали у банкоматі. Також, за словами Марії Дрозд, Шахрайка взяла у неї 20 тисяч доларів, нібито щоб покласти на її депозит, але поклала на свій. Кредити також бралися не лише в Приватбанку, а й в інших фінансових установах.
От дзвонить і каже, там, образно говоря, «Маша, візьміть карточку, мені треба перекинути гроші, я ж тут працюю в Приватбанку, я не можу, бо мене зараз там зловлять, я не можу типа, робити таке, мені треба перекинути гроші. Чисто, щоб була чиста вона карточка, без нічого. Ну, так як родичка, поїхала, взяла, Іра, нічого не буде, ні, нічого не буде. Поїхала, взяла, отдала для неї карточку, і вона там все сама.
Коли стало відомо про кредити, пані Марія написала на Ірину Костюк заяву. Проте та прийшла проситися. Мовляв, уже зараз гашу позики, тільки заберіть заяву. При них же ж позики погасила. Як виявилося згодом, кредитною карткою брата Марії Дрозд.
Я їй давав налічними 10 тисяч доларів.
А для чого ви їй давали?
Ну як, ми товаришували, дружили, каже, вируч, там на пару місяців я тобі верну. Ну, кума, ну дружили, везде баню їдемо, їдемо, тако віддихали, везде там празднували. Ну, на, кажу, заняв. 2 місяці пройшло, 3-4, ніякого не возврата, нічого не було. Досі.
А де вона зараз?
І в Славуті знаходиться.
Не ви до неї приходили, питали її?
Приїжджав я, їздив, нараз приїжджав, дзвоню, кажу, вийди поговоримо. Вона завжди, як виходила, брала з собою дитину маленьку. Типа, щоб там не кричала на неї там, чи ще щось, щоб дитинку, вона, типа, пожаліла, типа, дитину пожаліла.
Так.
Розкажіть свою історію, наскільки грошей ви попали?
Ну, на 330 тисяч. От. Значить, я таку суму не мав, не міг змоги взяти. І було обмеження 14 тисяч. Це все робилось співробітниками банку. Не тільки нею, цією працівницею, а, мабуть, і в зговорі з іншими керівниками банку.
Вже кілька років триває розслідування, яке, схоже, зависло у повітрі, а деякі потерпілі уже змушені були сплатити величезні кредити у зв'язку з тим, що їхнє майно арештували. Люди у відчаї, суми непідйомні. Сама ж Ірина Костюк почувається доволі впевнено, хоча у неї вдома і проводили обшуки, і вилучили близько сотні мобільних телефонів. Вона на волі, провину свою заперечує.
Ну, а що я можу з вами поговорити, якщо це неправда? На рахунок чого я маю з вами говорити?
Ну, а ви можете розказати зі свого боку ситуацію, як це відбувалося?
Я нічого не буду розказувати, я нічого не буду розказувати. У мене є порушена кримінальна справа.
Ну, так.
Ну, звертайтесь в поліцію і там дізнавайтесь інформацію. Гарного дня.
Кримінальне провадження відкрито за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України за фактом привласнення чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем. Після того, як усе стало відомо, Приватбанк звільнив свою працівницю. І на цьому усе. Кредити і далі висять за людьми. Ми звернулися до банку з такими запитаннями. Які дії відбулися з боку керівництва Приватбанку щодо припинення цього злочину? Чи проводилася службова перевірка працівника Ірини Костюк? Чи зверталося керівництво відділення, у якому працювала Ірина Костюк, до правоохоронних органів з приводу шахрайських дій свого працівника?
На кого була покладена відповідальність щодо погашення кредитів, які були незаконно оформлені на потерпілих громадян працівником Приватбанку? Чекали рівно тиждень і отримали відповідь, що банк провів відповідну перевірку та вжив всіх заходів відповідно до законодавства України. Банк співпрацює з правоохоронними органами. Ось тільки тут незрозуміло одне, чому громадяни зараз мають віддавати кредити, адже вони були оформлені, коли Ірина Костюк працювала у Приватбанку, а Служба безпеки банку допустила таку ситуацію. Власне, на період розслідування банк щонайменше мав би заморозити ці кредити до з'ясування обставин. Інакше, як тепер людям довіряти цьому банку? Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Справу лучанина Іллі Сметаніна, якого обвинувачують у держзраді, розглядають за зачиненими дверима. Судові засідання у справі закриті. Відомо, що на закритості процесу наполягала і прокуратура, і захист обвинуваченого. Нагадаємо, лучанина Іллю Сметаніна обвинувачують у тому, що він здав ворогу під обстріл Луцький військовий аеродром.
31 березня у Волинському апеляційному суді обвинувачений Ілля Сметанін оскаржував запобіжний захід, який йому обрав суд першої інстанції. Там постановили, що чоловік має чекати вироку суду під вартою і вчергове продовжили строк тримання. Захист обвинуваченого подав апеляцію на це рішення. Щоправда, доводи сторін нам почути не вдалося. Судові засідання у цій справі закриті.
В Луцькому міськрайонному суді він є закритий, так як є висновок експерта з питань таємниці.
Засідання закриті, бо там нібито оголошується інформація, яка становить державну таємницю. Через це, до слова, тексти судових рішень, які приймаються у справі Іллі Сметаніна, теж не публікуються. Інформація заборонена для оприлюднення згідно з пунктом 4 частини 1 статті 7 Закону України про доступ до судових рішень. Лучанин Ілля Сметанін ще донедавна авіалюбитель і музикант. Тепер обвинувачений у держзраді. 4 березня минулого року Служба безпеки України повідомила про його затримання. Зазначалося, що він нібито передавав ворожим спецслужбам інформацію про типи і кількість військових літаків, місця їх дислокації, тренувальні польоти, особисті дані військовослужбовців Луцького аеродрому. Протягом 24-28 лютого він постійно зливав інформацію про результати вторгнення російських військ на Volyn. Завдяки його допомозі аеропорт був обстріляний із ракет.
що призвело до тотальної руйнації його інфраструктури. На відео, оприлюдненому СБУ після затримання, Ілля Сметанін повідомляє, що у 2020 році через соцмережі познайомився з офіцером Збройних сил Російської Федерації. Останній намагався вивідати інформацію про діяльність Луцького військового аеродрому і 204-ї бригади тактичної авіації. З цим російським офіцером Сметанін зустрічався навіть особисто.
У 2017 році я особисто зустрівся з ним в Москві на Московському міжнародному авіаційному космічному салоні «Макс», де він повідомив мені, що працює на ФСБ РФ. В майбутньому я розповсюджував інформацію на інтернет-сторінці, інформацію з відеофіксацією і фотофіксацією польотів літаків і захисних споруд Луцького військового аеродрому. І цю інформацію ця людина забирала з цієї інтернет-сторінки. Свою провину визнаю, прошу вибачення українського народу.
Тепер Сметаніну у разі доведення вини загрожує 15 років за ґратами. До слова, раніше чоловік та і справа, що потрапляв у скандальні історії. У 2018 році він поїхав до Росії на форум переможців, а роком раніше його звинуватили у підігруванні Москві через спробу показати фільм про радянських пілотів у День пам'яті жертв Голодомору. Марія Петручик, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Замок Любарта – гумористична команда з обласного центру Волині, яка завдяки своїм жартам стала відомою усій країні. Вже 10 років ці луцькі хлопці заряджають позитивом оточуючих. Через війну люди перестали посміхатись, тож, аби хоч трішки підняти настрій, організували в рідному Луцьку благодійний концерт з нагоди десятиліття.
В час війни жартувати та сміятись стало важко. Але відволіктись хоч на годинку все ж потрібно. Десятиріччя замок Любарта зустрів у рідному місті. На благодійний концерт приїхали колеги гумористів та прийшло багато лучан.
Дуже сподобалася одна фраза мені, що легко сміятися тоді, коли просто, так? А коли така ситуація, це не завжди є можливість розслабитися, можливість відчути певні емоції. Тому ми з дівчатами, з нашим колективом вирішили все-таки, попри усе, трішечки от якби такого настрою отримати позитивні емоції.
Будуть збирати кошти на підтримку Збройних сил, плюс будуть виступати мої друзі з Кам'янець-Подільська, наш формат. Оптимізм завжди мусить бути присутній. Мусимо жити далі, допомагати, і обов'язково це все закінчиться.
Захід розпочали з вшанування тих, хто віддав життя за країну. Нагадали й про підтримку нашим захисникам. Понад 70 благодійних концертів на підтримку ЗСУ за рік часу провела й луцька команда «Замок Любарта».
Був момент, коли не знали, куди подітись, що робити. Після чого одразу почали організовувати благодійні концерти. Ну, після якоїсь там фази тої істерії, яку пережили всі українці в зв'язку з тою бідою, яка найшла на нашу землю. Тому що тільки цим ми можемо допомогти на даному етапі. Ми збираємо великі суми грошей на благодійних концертах. Люди, яким це не подобається, і вони скажуть, що не на часі, завжди знайдуться, але це наша робота, тому, будь ласка, ви робите свою роботу, ми робимо свою.
Пригадав Назар Пащук, як все починалось. Першим, хто підтримали талановитих та амбіційних молодих людей, був благодійний фонд Ігоря Палиці. Співпраця продовжується і донині.
Фонд для нас – це фундаментальна річ була з початку створення команди «Замок Любарта», тому що по великому рахунку команда «Замок Любарта» створилась за підтримки фонду на той момент ще «Новий Луцьк», зараз тільки разом Ігоря Палиця, за що ми безмежно вдячні. Звичайно ж таки, в наших відносинах бували паузи в зв'язку із нашою роботою і з їхньою роботою, але слава Богу, що коли ми звертаємося, нам ніколи не відмовляють, як і багатьом лучанам.
Підтримувати хороші справи та талановитих волинян завжди в пріоритеті фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Адже лише об'єднавши зусилля можна наблизити перемогу.
Щиро віримо в Збройні Сили України і, власне, з цією вірою був організований цей концерт, адже він благодійний. Усі зібрані кошти, виручені з продажу квитків, підуть на забезпечення потреб наших Збройних сил України, наших військових. І фонд Ігоря Палиці тільки разом долучився до організації цього концерту, так як підтримуємо команду «Замок Любарта» з перших днів їхнього створення, підтримували їхню концертну діяльність, їхні подорожі для того, аби вони представляли Volyn. Вважаємо, що вони хороша команда і щиро радіємо, що їм сьогодні 10 років.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о 20-й. В студії працював Юрій Куцик. Дякую за увагу та до зустрічі в ефірі. Центральний універмаг міста Луцька радо приймає відвідувачів і запрошує до спілкування на радіо. Щоп'ятниці з 17-ї години скористайтесь нагодою передати вітання рідним та знайомим і обговорити актуальні теми в програмі «Галерея вітань» на радіо порі року, притаманні і відповідні квіти.
Весна – це тюльпани, літо – це піонії, лілія, троянди – це королева квітів круглий рік.
Наступний ефір програми «Галерея вітань» на радіо Аверс буде присвячено Всесвітньому дню здоров'я.
4 квітня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується хмарна погода, дощитиме лише в Івано-Франківську і Чернівцях. На заході температура повітря вночі від мінус 4 до плюс 1, вдень від 3 до 7 градусів вище нуля. Схід. Нічна температура плюс 6, плюс 7, денна 14-16 градусів тепла. На півночі температура повітря вночі від мінус 1 до плюс 7, вдень від 5 до 14 градусів з позначкою плюс. Південь. Нічна температура плюс 5, плюс 6, денна від 11 до 17 градусів тепла. В центрі країни температура повітря вночі від мінус 1 до плюс 5, вдень від 3 до 14 градусів вище нуля.